Найдивніші призи в історії кіберспорту. Це не гроші, це курка. Так, ти не ослухався. В Казахстані на турнірі з C S G O переможець отримав живу курку. Реальну, у клітці. Бо, як кажуть організатори, курка – це символ цієї гри. Гравець дав їй ім'я Дасті і повіз додому як чемпіонський трофей. А от в Південній Кореї вирішили, що гроші – це нудно. І на турнірі зі StarCraft два головним призом став річний запас туалетного паперу. триста шістдесят п'ять рулонів. Один на день. Організатори кажуть, коли граєш, комфорт понад усе. У Данії переможець турніру FIFA поїхав додому на електросамокаті, бо саме його вручили як головний приз. Погодьтесь, звучить якось скептично. Ну могли подарувати бутси, м'яч, квитки на матч улюбленої команди в кінці кінців. Але самокат, це звучить якось: футболіст в тебе тільки на екрані. Ось тобі самокат, їдь додому. Найсмачніший кейс стався в С Ш А. Переможець турніру з Rocket League отримав піцу, але не одну, а п'ятдесят дві. По одній щотижня, цілий рік. Команда переможець навіть вела інсту, де постила кожну свою піцу. Коротше, щоб заробляти в кіберспорті, недостатньо грати на високому рівні і вигравати турніри. Спочатку буде курка, піца, туалетний папір і вже потім призові. А ти вигравав колись на дрібних турнірах якісь приколи? Напиши в коментарях.